На той момент, це червень, липень, серпень, вересень 2014 року, артилерія – це був єдиний найбільш ефективний засіб вогневого ураження, щоб зупинити саме орду, саме навалу.
На ракетні війська артилерію було покладено 100% вогневих завдань. Тобто все, що треба було вражати, виконували ракетні війська і артилерія.
Ни одна операция не проходила без участия ракетных войск и артиллерии.
Це і колони противника, які заходили з території Російської Федерації, це і противник в районах, в укріпленнях, на блокпостах, його засоби ураження, склади, арсенали, станції розвантаження і дуже-дуже велика кількість об'єктів, знищуючи яких ми суттєво знижували бойовий потенціал противника.
Слова пехотинца – это подтверждение того, что спасибо артиллерия – это, конечно, высокая оценка нашей деятельности.
У нас не було тоді там ні безпілот, нічого не було. Оце як голими, скажімо так, відносно на ентузіазмі. І вони виконували завдання. Успішно, молодці в недостатньому забезпеченні, а ефективність висока.
Піхота у нас завжди приходить довольна і каже, що да, молодці ребята, огромное вам спасибо. Тобто, ну, якось так.
Досить часто застосовувались перед наступом або будь-якими заходами агітаційні снаряди, тобто розповсюдження агітаційних матеріалів, просто кажучи, листівок, розсіювання над мирним населенням, де вказувалося коли, куди, шляхи виходу, проходу. Ну і побажання противнику здатися в полон або скласти зброю.
Я навіть уявити не можу. Без артилерії на той момент ми би навіть і дня не могли там витримати. Були випадки, коли вкрай важкі моменти, коли танки з піхотою, що відстань там 100, 200, 300, 500 метрів, то ми викликали вже вогонь на себе.
50 метрів від своїх ми крили противника. 50 метрів з точністю, тому що ось це недалеко 50 метрів. І воно летить над піхотою, над нашою. Там дуже така ювелірна робота.
Це головну роль відіграло, що унеможливило на той момент повномасштабне. Вони би і пішли, як в Криму.
В кінці січня підняли по тривозі, виїхали. Сам мороз був мінус 20, мінус 25 навіть.
По книжці заборонено при таких температурах працювати, але що ж, якщо ми не будемо працювати, то тоді ворог зайшов би дуже далеко.
Виїхали ми до Авдіївки, от, на свої огніві, і ми піддержували піхоту.
Наша функція була відбити атаку противника, зберегти життя нашої піхоти, ну і артилерію нащупати.
Сказали, що батальйон це мені почти весь розбили. <laughs> Таке сказали нам, я не знаю, як там точно це було. Там такі потері були такі серйозні всього батальйону. Пару танків казали, там кольоски трохи нормально побили їм, там особового складу там нормально, нормально косанули.
Народний. Безпілотники, це як упіймав тебе, він по тепловізори в них там. І втекти вже фактично не можна. Ти от як із позиції від'їжджаєш, він над тобою летить і передає
І вони прямо за нами почали зразу, прямо по тому, за слідами за нашими ложить.
пошкодження. Оце, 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 де отакі позамазувані. Оце пошкодження на катках, воно на пушки одне, там замазано. О, ми підзамазували. О, а катки тут побиті. І оце все оце осколки, все. Ми давали хороший і гідний відпір, звісно. Так ми обороняли, і слава Богу, Авдіївка наша працює, люди живуть, і все хорошо.
Чомусь до початку антитерористичної операції у великої кількості великих керівників було враження, що ми війну будемо обороняти, боронити державу, ми будемо на мотоциклах і легких якихось броньованих автомобілів. І підрозділи артилерійські, ракетні, вони скорочувались, на їх розвиток грошей не виділялось.
И на начало боевых действий ни одна номенклатура артиллерийского вооружения не производилась ни в полном, ни в разобранном виде.
Проблема виникла в першу чергу в засобах зв'язку, в засобах обміну інформації, автоматизації, відображення цієї інформації, тобто в засобах управління в першу чергу. Тому і ота волонтерська підтримка, яка надійшла в першу чергу, тобто або звільнені офіцери, або молоді офіцери, які мали вміння працювати з сучасними гаджетами, планшетами, мобільними телефонами на платформах Android, Windows і так далі, з комп'ютерами, вони швиденько-швиденько створили Ряд програм, які б допомагали.
Программа, которая позволяет работать офлайн на планшете, но планшеты всех пользователей можно соединить в единую систему. Они могут отправлять друг другу с помощью интернета или цифровых радиостанций Motorola целеуказания, какие-то короткие текстовые сообщения, валом информации, которую можно вот именно в рамках программы, так, чтобы избежать команд голосом через радиостанции или звонков друг другу по телефону или смс, как вот часто бывает на фронте, можно все это делать в рамках нашей программы.
Ті радянські засоби аналогового зв'язку, вони не дозволяли виконувати завдання. Елементарні засоби радіоелектронного подавлення і все. Підрозділ лишається без зв'язку, а якщо командир батареї або взвода не має зв'язку з своїми підлеглими, він завдання не виконає. Зараз все робиться автоматично, людина натискає клавіші, підлеглий отримує чітке завдання, іде дуже стисле повідомлення в ефірі, яке перехопити і пошкодити його майже неможливо.
Также у нас есть возможность подключать различные метеостанции и уже, ну, как бы в автоматическом режиме подтягивать информацию, которая нужна артиллеристам для того, чтобы сделать все необходимые расчеты установок перед стрельбой.
Мобільність — це зараз великий огромний плюс у нашій ситуації. От по сравненню з 2014 роком, що ми от приїхали на огневу позицію, окопувалися, там по 2 місяці стояли і прилітали до нас 200 були і 300, то зараз вже, скажімо так, цю ситуацію зараз виправили благодаря вот этой мобільності планшетів.
Раньше мы действительно могли по полдня стоять на огневых позициях, может быть, и по несколько дней с начала боевых действий. На сегодняшний день никаких этих вопросов даже не рассматривается и в часовом режиме.
2 хвилини часу залишити місце.
Часу на проведення тренувань і злагодження, щоб навчити людину, яка цього в житті ніколи не робила, навчити його швидко і пустити в бій, не було. Тому в цьому питанні якраз і допомогли ці планшети.
За допомогою приладів розраховується буквально все. Від температури, вологості, всі метеоумови, індивідуальні поправки.
Планшет, два рази нажав на дисплей, все, тобі все координати, все, тобі не треба нічого вираховувати.
Ну, значительно сокращает время работы артиллеристов на фронте. Также у нас есть возможность подключать различные средства разведки, например, АЗК-7, которые позволяют тоже целеуказания в автоматическом режиме. Не получить их непосредственно оператору на машине АЗК-7 и потом ручками ввести в наш планшет, а непосредственно уже в нашем планшете получить себе цель и дальше передать ее тем людям, которые будут по ней отрабатывать.
Систему координатів даже вони упростили, багато часу економить нам. Тобто, ну, поки от командир батареї сидить із СОБом, з старшим офіцером батареї сидить там в бункері, поки обстріл йде, і він вираховує По карті, а карти, як обично, 42-й, 43-й рік у нас були, там вже дорог таких немає, там вже будинки стоять, села стоять на місцевості, а в нього по карті, от у нього дорога тут.
Будь-які умови ми працюємо. Сніг, дощ, нічого не заважає.
Казали б, командування поставило виконати задачу, все, ми її виконуємо.
Люди з своїм типом темпераменту, своєрідним, я його називаю артилерійським. Люди з холодним прорахунком, з великими математичними здібностями, люди міцної руки, холодної руки, я б сказав би, тому що вони розуміють, натискаючи на свій важіль, вони роблять великий крок і важливий крок для себе.
При моїй команді постріл. Я розумію, що ці 16 кілограм чи там 40 кілограм, то есть металолому реально летять у ціль, поражають свою ціль зразу же, скажімо так, на 100%.
Не дарма кажуть, що піт артилеріста рятує кров піхоти.